Учнів п'ятих-одинадцятих класів. Тут ми не ставимо вік, ставимо саме класи. П'яті, одинадцяті класи закладів освіти, які знаходяться у вашій громаді. Тобто всі заклади, всі учні цих закладів з п'ятого по одинадцятий клас беруть участь в голосуванні. А ми проводили робочу зустріч з керівництвом відділу освіти, з модераторами електронних платформ, з усіма людьми, які відповідають за голосування в громадах. І е, всі е, моменти по тому, як воно буде організовано, внутрішньо організовано, е, ці люди знають. Зараз на е, нашому семінарі сьогодні ми просто е, розглянемо цей, е, цю всю процедуру з точки зору школяра, з точки зору учня п'ятого одинадцятого класу або учениці. А, і голосування виглядає, весь цей процес виглядає досить просто. Від початку голосування з п'ятого відповідно вересня до дев'ятнадцятого вересня кожен учень звертається до свого класного керівника, вірніше, навіть класні керівники мають повідомити учням. Ми не знаємо, у вас буде онлайн навчання чи буде офлайн навчання. Якщо онлайн, це, тобто офлайн, це дуже просто, тобто на уроках класний керівник, ну, на перерві можна підійти до класного керівника. Якщо а, буде онлайн навчання, то класний керівник має а, призначати якісь зустрічі. Головне, щоб це не була одна зустріч за два тижні, щоб вони були більш-менш періодично, коли може підійти учень або учениця до класного керівника, отримати бланк голосування. Бланки голосування ми трішки пізніше розглянемо, як вони виглядають, як їх заповнювати. І а, треба розписатися, ну, як дорослі люди знають, е, у багатьох дітей це будуть такі перші, а, е, скажімо так, перший досвід голосування з використанням бланків голосування, бюлетенів, так би мовити. А, і, і дитина розписується в відповідному списку. Ці списки ми також трішки пізніше а, покажемо, а, як вони виглядають. Тобто розписується, пише номер бланку, який отримав, дату і підпис. Далі, дуже важливий момент. Зверніть увагу на перше слово «вдома». Тобто ви йдете з бланком голосування додому, ви не заповнюєте цей бланк голосування прямо тут при вчителі і нікуди його а, не діваєте прямо тут. Ви йдете додому з цим бланком. Це дуже важливо. Чому важливо? Зараз поясню. Вдома е, ми також, коли будемо розглядати сам бланк, будемо говорити, говорити про його заповнення, але факт в тому, що вдома ви заповнюєте бланк голосування, пишете туди номери проєктів, про які хочете голосувати, проголосувати, і просите батьків. На цьому ж бланку ви побачите, там є а, момент е, підпис батька або матері на е, згода на використання персональних даних дитини, бо там буде прізвище, ім'я по батькові і телефон, і це вже є набором персональних даних, ну ще й клас, навчальний заклад. А, тобто батьки а, мають дати згоду на використання персональних даних. Без цієї е, згоди бланк голосування не буде дійсним, як би ви його правильно не заповнили. І саме тому треба піти з ним додому. Але, ну, може бути такі випадки, коли ви приведете маму або тата в школу, і, і маму або тата, або вони там працюють, і прямо там вони е, підпишуть згоду. Але це такі випадки, ви розумієте, дуже рідкі. Найчастіше ви йдете з бланком додому, заповнюєте, як заповнити трішки пізніше поговоримо. Батьки підписують, і ви повертаєтеся або до школи, або е, можуть бути е, в інших приміщеннях громади, в адміністративних приміщеннях розташовані скриньки для голосування. Ви підходите до цієї скриньки, складаєте, ну це вже рекомендація просто, складаєте бланк голосування навпіл текстом всередину, щоб якщо скринька прозора, щоб не було видно там оці номери проєктів, за які ви проголосували. І кладете відповідним е, чином, кидаєте, опускаєте, як, як хочете назвіть, цей бланк голосування в дану скриньку. І таким чином процес голосування ваш вважається завершеним. Скриньки мають бути також, це ще раз нагадаю, ми про це говорили на робочій зустрічі з модераторами, з відділами освіти. Скринька має бути також доступною, максимально доступною всі ці чотирнадцять днів етапу голосування, щоб не так, що вона доступна тільки там три рази на чотирнадцять днів. Звичайно, є вихідні того закладу, де знаходиться ця скринька. Звичайно, є робочі години, ми це все розуміємо. Тобто ніхто не вимагає, щоб там двадцять чотири години і сім днів на тиждень скринька була доступна. Але по максимуму, щоб дитина могла і в перший, і в п'ятий, і в дванадцятий, і в чотирнадцятий день голосування бажано прийти і скриньку вкинути, щоб не було так, як на президентських виборах, парламентських виборах, що тільки один день ми можемо проголосувати, а хто не встиг, той запізнився. А, Так виглядає, власне, весь процес голосування. Ось так виглядатимуть списки. Да, все добре, так виглядатимуть списки, тобто надрукований порядковий номер, це списки кожного класу будуть роздруковані. В кожному класі надрукований номер, надруковані вже в списку прізвища, ім'я учня. І учень, коли бере бланк голосування, у бланку є номер, він, учень або учениця, переносить сюди от цю третю колоночку номер, переносить, ставить свій підпис, свій підпис і дату отримання бланку для голосування. Таким чином підтверджується, що дитина дійсно отримала бланк голосування, а не трим-, а не хтось інший за неї це зробив, отримав цей бланк голосування. Таким чином виглядають наші бланки. Вони однакові у всіх громад, за виключенням, звичайно, ку ар-кода і посилання на електронну платформу. Давайте розглянемо його більш детально, першу половинку і другу половинку. Зверху надрукована назва закладу освіти, буде надрукована, коли вам його вже видадуть, не треба його буде вписувати, і номер бланку. Саме цей номер бланку, який ви отримали, ви вписуєте у той попередній списочок, який ми розглядаємо. Далі це класний керівник, який вам видає, або може це бути інша людина, якщо, наприклад, гімназія, і там учні п'ятих-дев'ятих класів, у нас бувають такі випадки, коли там двадцять п'ять учнів, да, або ще менше, то, в принципі, може одна людина цим займатися, не класні керівники, а просто відповідальний за голосування по всьому закладу. То ця людина а, розписується, також пише там, а, що да, от видала, а, а не, а не сама дитина скачала в інтернеті цей бланк. А, далі це все відбувається в школі, оця ось верхня табличка. Тобто заповнили, а вчитель, класний керівник або там хтось інший розписалися за те, що дитині дійсно видано цей бланк. Далі дитина, як ми казали, йде додому, пише своє прізвище, ім'я по батькові в наступному а, рядочку, да, а, пише номер класу і вказує свій телефон. Навіщо вказується телефон? Щоб, якщо будуть виникати сумніви стосовно того, чи дійсно дитина брала е, участь в голосуванні, чи хтось це все технічно намалював, щоб можна було зателефонувати дитині і пересвідчитися, запитати, а ти дійсно голосував, коли ти голосував, е, уточнювати, за кого голосував, не бажано, ну хоча б спитати, а скільки ти проєктів підтримав, один, два чи три, ну от таким чином можна, як, я, якось так. Це все з досвіду, ці всі бланки, вони не просто з нашої е, Сергієм недовіри до людства вони виникали. Це з досвіду ми бачили, які бувають маніпуляції, і щоб їх уникати, якраз розроблялися ці бланки. Далі на бланку йде ку ар-код і посилання на платформу. Що ви робите далі? Ви відкриваєте ту ж саму платформу, яку показував Сергій. Більше ніде ви не побачите, ну тобто не то, що ніде, ви можете десь ще побачити описи проєктів, але основний, основне джерело а, інформації про проекти – це є саме платформа. Ви або скануєте, переходите на платформу, або вводите ручками, там є посилання, відкриваєте і читаєте уважно е, проекти, обираєте, за кого ви хочете проголосувати, які вам подобаються, які вам не подобаються, там все роздивляєтесь, розглядаєте. А, і далі обираєте проекти, за які ви хочете голосувати. Дивіться, у нас в кожній громаді Івано-Франківської області, області по три голоси кожного учня. Тут ми бачимо ліворуч під ку ар-кодом, ми бачимо три клітинки. В кожній з клітинок ви вписуєте номер проекту. В саму клітинку вписуєте номер один, два, п'ятнадцять, двадцять три і тому подібне. В саму клітинку. В наступну клітинку інший номер, в третю клітинку третій номер. Не можна проголосувати, віддати кілька голосів за один і той же проект. Якщо вам подобається, дуже подобається, що просто, ну, казочка, проект номер вісім, ви не можете три вісімки сюди поставити. Зарахується тільки одна вісімка. Не буде вважатися, до речі, за положенням бланк зіпсованим, але зарахується тільки один голос. А, тобто ви можете написати вісім, дванадцять, три, наприклад. Якщо ви хочете не всі три голоси використати, а використати один голос або використати два голоси, то ви е, заповнюєте одну, відповідно, або дві клітиночки, а інші не використані, ви перекреслюєте клітинки, щоб ніхто туди не міг нічого намалювати за вас. Е, я сподіваюся, все зрозуміло. Є така ситуація, коли дитині вже чотирнадцять років, у дитини є банк ай ді, або, наприклад, ну, я не знаю, чи Дія доступна дітям, можливо, і доступна від чотирнадцяти років. І от дитина відсканувала, зайшла на платформу, і виявилось так, що дитина може проголосувати онлайн. Да, голосуй, будь ласка, голосуй, віддавай онлайн, це цікаво, це простіше, чим тоді ходити ще батьків писати, просити щось підписати. Але в такому випадку, в такому випадку не треба вже нічого робити з цим бланком. Залиште його собі на пам'ять про шкільний громадський бюджет дві тисячі двадцять другого.
Тобто, якщо ви і онлайн проголосуєте, і ще й вкинете цей бланк, то не зарахується жоден з ваших голосів. Ми обов'язково, тобто відділ освіти, модератор обов'язково побачить подвійне голосування і за положенням жоден голос не зарахує. Отже, ми обрали три проекти, які нам дуже сподобалися. Ми написали сюди номери, або один проект, або два проекти. Можна жодного не обрати, просто всі три перекреслити. Проти всіх позиція така, вона теж має а, місце бути. А, далі ставимо підпис, да, навпроти цих м, клітиночок з номерами проєктів. І внизу о, підходимо до тата або до мами і просимо дати згоду на обробку персональних даних, підписати, поставити прізвище, ім'я по батькові і підпис. Таким чином, якщо всі ці поля будуть заповнені і будуть заповнені ну, без якихось зайвих, скажімо так, знаків, слів і тому подібне, то бланк голосування вважається, вважається дійсним. Без підпису, без згоди на обробку персональних даних, без іншої заповненої інформації. Ну, тобто, скажімо так, всі поля вважаються обов'язковими для заповнення. Якщо щось десь не заповнено або заповнено некоректно, бюлетень зіпсовано, то він не автоматично відкидається, вони відкладаються в окрему, скажімо так, в окрему папочку, і далі вирішується, вирішує координаційна рада, що з ними робити, зараховувати чи не, не, не зараховувати. Це не, не на розсуд в жодному разі адміністрації школи, чи модератора, чи ще когось. Є колегіальний орган, який розглядає ці питання. Далі дізнаєтесь, де знаходиться скринька, йдете а, до скриньки, складаєте, кладете а, і а, вважайте, що ви вже проголосували. Після завершення, а, паперо, ну, після завершення взагалі голосування, паперового і онлайн голосування, в перший день ця скринька буде а, розпакована, ну, тобто всі скриньки, ви ж розумієте, що це не одна скринька на громаду. В кожному навчальному закладі буде а, знаходитися така а, скринька. А, скринька а, відкривається а, за участю е, учасників команд тих проєктів, які є в цьому навчальному закладі. І просто рахується, рахується бланки голосування, їх загальна кількість. Далі інформація з бланку голосування вбивається в відповідну табличку, це вже технічні деталі. Важливо те, що після того, як будуть внесені вся інформація,
Це я вчора лише порізала. Мало вже, коли то закривати. А ника лише піду.
коли буде внесена вся інформація із паперового і з електронного голосування, ці всі таблички поєднуються в одну. Коли вони поєдналися, ми, по-перше, бачимо дублі, коли людина два рази проголосувала. Ви знаєте, в Excel це ну, просто одним натисканням робиться е- е, мишкою. От, е, дублі видаляються і підрахую, підраховується загальний рейтинг кожного з проєктів. Далі є ще важливі такі моменти. У нас є такий в кожній громаді документ, який називається порядок паперового голосування. І тут є а, да, оці ось моменти, це так він закінчується. Те, що під час голосування не можна, е, дивіться, є агітація, про агітацію ми будемо говорити. Агітація і заклади освіти, і е, відділ освіти, і громада буде агітувати за те, щоб люди просто брали участь в голосуванні. Кожна команда буде агітувати за свій проект, але не може ніхто здійснювати якийсь тиск на дитину, не може ніхто підказувати, от проголосуй за цей проект, а за цей не голосуй. Вимагати сказати або показати, за кого ти проголосував. Це є дуже серйозними порушеннями а, правил голосування. Якщо такі моменти будуть з вами виникати, дивіться, двадцятий пункт, всі спірні питання розглядає координаційна рада. Ви повідомляєте в відділ освіти, в координаційну раду, що так і так на вас здійснювали тиск. Вас зібрали, вам сказали, що е, якщо ви не проголосуєте от за цей проект, то буде двійка, або, або є якісь інші санкції, або у вас вимагали показати план голосування, сфотографувати і тому подібне. Ви повідомляєте про це координаційну